У селищі Залілея Царичанського району єдиний дитсадок зник разом з Радянським Союзом. Тож поява нового – це важлива подія для місцевих мешканців. На святкове відкриття завітав і губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул.
Это 81-й детский садик, который за 2,5 года открыт в Днепропетровской области. Плюс мы еще создали 150 дополнительных групп в других детских садах. Всего за 2,5 года 7,5 тысяч мест в детских садах. Эта программа будет продолжаться. До конца этого года мы планируем открыть еще 14 детских садиков по типу или отдельный детский сад, или НВК, когда берется часть школы и перестраивается под детский сад, плюс дополнительные группы.
Раніше дошкільнята з віддаленого села Залілея, що знаходиться на кордоні з Полтавською областю, їздили на шкільному автобусі у дитсадок села Ляшівка за 10 кілометрів.
Державній адміністрації, районній державній адміністрації,
Решта дітей не відвідували дитсадок взагалі. Звісно, поява нового дитячого закладу – це радість у першу чергу для молодих матусь.
дитячого садочку. Кажуть, конечно, нам очень нужен детский садик, потому что не только я хотела, а много родителей хотели иметь детский садик, потому что как бы, чтобы детки развивались. Дома мы не то можем дать. Конечно, мы занимаемся детьми, но это не то. А детский садик очень нужен.
У новому дитсадку створено комфортні та сучасні умови для навчання і відпочинку дітей. А ще це нагода для місцевих жителів отримати нові робочі місця.
Для нас це дуже велика важлива подія в нашому маленькому затишному селі, тому що садочка ми до цього моменту не мали. Нам надали таку можливість реалізувати нам себе як спеціалістів, тому що в нас є люди, які можуть працювати, мають бажання працювати, реалізовувати себе як спеціалістів. І саме головне, звичайно, це те, що наші дітки, наше підростаюче покоління, майбутнє нашої країни, щоб їм було де виховуватися, зростати в теплі, в добрі.
На появу нового дитсадку очікують і у селищі Черкаське Новомосковського району. Тут буде реконструйовано дитсадок «Червона калина» для дітей військовослужбовців. Його буде збільшено майже у 2,5 рази. Після реконструкції дитсадок зможе приймати 250 дітей. Наразі будівельні роботи йдуть повним ходом і мають завершитися вже до кінця цього року. Побував цими днями губернатор області і у селищі Могилів Царичанського району. Тут впроваджується пілотний проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту».
Мы с 15 октября начали пилотный проект, тоже первый в Украине, это английская модель, мы эту модель увидели в Англии. Это модель оказания административных услуг уже через почту. Укрпочта имеет очень разветвленную сеть почтовых отделений, почтальон входит в каждую квартиру, в каждый дом, особенно в сельских районах, практически является членом семьи. И теперь документы для разрешительных центров можно сдать через почтальонов, через почтовое отделение, которое доставит их до разрешительных центров.
И принесут обратно уже людям. Или через почтовое отделение, или через почтальонов. Это очень важно, потому что система разрешительных центров у нас хорошая, но это все равно один разрешительный центр на район или один разрешительный центр на город. То есть иногда надо ехать 50 километров до райцентра или там долго ехать внутри города. А через почтовые отделения, которые непосредственно находятся на микрорайонах, в каждом селе, это сделать гораздо быстрее и комфортнее.
Новими послугами поштового відділення вже скористалися жителі Могильова.
Люди интересуются, приходят, консультируются. Мы помогаем оформить документы. Уже 17 человек оформляли сведения о пенсии, и 4 человека уже отправили документы на оформление субсидий.
Також участь у пілотному проєкті візьмуть Кривий Ріг та Марганець. Через 2 місяці буде зроблено аналіз діяльності, враховано пропозиції та зауваження користувачів. І пілотний проєкт щодо спрощення адміністративних послуг буде впроваджено і в інших містах області.